Всіх з 2026. І починаємо прям так сейчас. Роблю розпаковочку мого подарунку. Мої наушнички, AirPods, <laughs> до сих пор не научилась називати їх. Зараз быстренько покажу і все, тому що в мене дуже мало пам'яті. Я не знаю, що з нею робити. Мені дуже грустно, але будемо щось думати. Я така вже домовенок, зараз завяжу куртку і будемо делать распаковку. Дуже хочу спать, хотя я ніколи в таке время не сплю. Да. Робимо розпаковочку. Вау. Ладно, тут поки тільки якісь китайські бумажки. Тепер з моїми ногтями попытайся достать. Я вже бачу, это прекрасно. Вот. Вау. Дуже громко шлепнула. Так, еще тут есть такая штучка, чтобы размеры ушни. <laughs> Ну, для каждого свой отдельный размер. И зарядочка. Все, більше нічого нема. Давайте вдінемо чехол, і я це все покажу, як це виглядає. Вау, ну вот это люкс. Я тільки не знаю, мені це не нравится оце. Ми зараз це знімемо, тому що це, типу, я бачила, цепляють на джинси, але я таке не буду делать. Ну боже, ну. Все, я вже піду умиватися, тому що я маленька, тусить я не буду. На жаль, да? <laughs> Ну, вообще, я б хотіла провести Новий год в колі друзів, але не судьба. Так що да, я йду умиватися і всім дякую, хто був поряд зі мною у 2025. Я беру вас всіх 2026 разом зі мною, да? Так що все, вже 2026, ми вже все з нового листа. Все, всім пока.